Є санкції по е, добривам, да? От, е, чи це справді важливо е, для нас те, що все ж таки, ну, хоча б по цьому е, ми бачимо, євро, європейці готові приймати санкції?
Ну, дивись,
Чи це вплине на Росію, давай так відмітимо.
ну дивись, ну щоб ти зрозумів, по добривам вони торгували десь на п'ятдесят мільярдів доларів з Білорусі.
Ну, немало, немало.
Вони займали м, біля п'ятдесят відсотків ринку у світі по добривам. Маю на увазі, це Білорусі з Росією разом.
Угу.
Но сьогодні вони торгують п'ятнадцять мільярдів.
Ну, суттєво.
Це тридцять, це три, три мільярди торгує Білорусь і дванадцять мільярдів торгує Росія. Ну, якщо порівняти, це суттєво. Але хочу вам інші цифри сказати. Чому справа? На жаль, ми сьогодні бачимо, що якщо товарообіг між Україною, вибачаюсь, Росією і Європою в двадцять другому році було двісті шістдесят мільярдів доларів, та сьогодні товарообіг десь сімдесят один мільярд. Але з чого вона складається, теж хочу пояснити. Між нами і Європою, знаєш скільки?
Два, сі...
сімдесят.
О.
сімдесят мільярдів. Так. Але що хочу сказати, що ми маємо сьогодні країни, які допомагають Росії. Що мається на увазі? Да, ми бачимо, що сьогодні, сьогодні цифра набагато менша, ніж в двадцять шостому році. Але хочу...
Ніж у двадцять другому, да?
У двадцять другому, да?
Так, так, двадцять другому.
Я сказав двадцять шостому, да, вибачаюся, да.
Да, двадцять другому.
Да, да, двадцять другому. Але хочу сказати, що, на жаль, є країни, які сьогодні допомагають. Сьогодні допомога відбувається, це допомагають, це Казахстан, північ, Півдня, Південний Кавказ, це Арменія, Грузія, Азербайджан, це Туреччина, Індія. Ну, щоб зрозуміти, десь це п'ятдесят мільярдів доларів.
Це немало. Дуже немало.
Так, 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 так. Тому вони надають, так скажемо, такі послуги Росії. І, да, і коли ми о, читаємо і слухаємо о, кремльовську мрію в Грузії, і вони розповідають, що вони вхожі сьогодні о, в тройку о, еко, економіку у світі, першу тройку.
Ну, самі заробляють теж, ми так здогадуємось.
Ну, знаєш, я здивований від, від цієї заяви.
По зростанню.
Да, да, да. Да, так. Тому я вважаю, що сьогодні ці санкції, вони вдарять, але вважаю, що потрібно не тільки в цьому напрямку ці санкції вводити. Потрібно санкції обов'язково, щоб були санкції в Не вторичні, а вторинні, да, вторинні санкції, щоб були обов'язково по в галузі енергетики санкції і в галузі банківської системи.
Вторинні.
От якщо б було б, ну, в енергетиці це входить, входить обов'язково суди і санкції по Енергоатому Росії, будівні...
Росатому. Угу.
Росатом, ну, Росатом, да.
Росатому.
А, Енергоатом це ж у нас, да, вибачте, да.
Це в нас, да.
Росатома, а, вот, і а, будівництво цих атомних станцій, у них дуже багато замовлень і дуже великі гроші, да.
Угу.
Також банківську систему. Тобто, якщо це було б там, наприклад, там галузь енергетики, добрива, банківська система, вторичні санкції, то це було б ідеально для нас. І я хочу вам сказати, що ніхто би не зміг би допомогти. Конкретний приклад. Я вчора, вчора мені скинули, читаю статтю, сьогодні в Росії нема зафіксовано, що з Китаю їде якісь обладнання збройне. Ти знаєш, по чому, під чим вони туди завозять?
Ні.
Під медицинське обладнання. Тобто, як, якщо, да, вони, їм же сьогодні є там лазейка, щоб не нібито, а вони сьогодні можуть торгувати і завозити до себе обладнання медицинське.
М-м, хитро. Вони
І вони під я, лапках, можемо сказати, К Т П, К Т, М Р Т, оце це обладнання, під цього всього там дрони заїжджають, станки якісь там.
медичне обладнання.
Так, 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 будь ласка. Тобто ми сьогодні розуміємо, що я впевнений, що знають, слухай.
А Захід хіба про це не знає? Ну,
Тому, якщо би були б не тільки по добрива це санкції, воно би спрацювало б ефективно. Але, на жаль, я сьогодні не бачу, що зацікавлені наші союзники. Чому я не розумію? По, а, також один із напрямків – це алюміній, наприклад. Там, да, вони заробляють великі гроші. Я зараз не кажу там якісь м, алмази,
ну, зрозуміло, діаманти і так далі.
діаманти, тому що там, там чотири мільярди, якщо я не пам'ятаю, да, це, да, це, це невелика сума.
Ну, це таке, мені здається, на фоні всього цього.
Але це нафта, це, от зараз я говорив, от все це потрібно, щоб обов'язково воно було обмежено. І а, ціну на нафту, що говорив наш президент, потрібно ставити не більше тридцяти доларів за барель. І байдуже, скільки воно буде коштувати. Головне, щоб ми могли відслідковувати е, е, поставки, як, так, ну, в, в темну, то, що вони постачають, там, да, да, сера схему, тіньову схему, там, да, от, і е, відбирати, е, так скажемо, ці кораблі, щоб у них не було такої можливості.
Весь ланцюжок поставки, так. Сіру, сіру цей флот, да, тіньовий, тіньовий, да.
Бо тоді воно запрацює. А ми тільки бачимо від наших союзників тільки якісь погрози, і все, далі ми не просуваємося. Давайте конкретно сьогодні кажемо, тринадцята сьогодні а, дата, ми, ми пам'ятаємо, в дванадцятого тринадцятого про це була розмова.
Так.
І що відбувся за місяць? Нічого.
Нічого, так. А, от Алекс пише, так, реально В В П Грузії в Вірменії у двадцять другому році під десять відсотків в рік через російських мігрантів та допомогу з обходом санкцій.
Давай останню тему.
Це ж маленькі держави.
Давай, я вважаю, коротесеньку якусь тему одну, тому що у нас дев'ятнадцять нуль вісім.
Да, давай коротесенько. Да, да, дивися, знаєш яку? Яка хвилює багатьох людей.